Привіт, глітчери! Напевно, ви помітили, що останнім часом франшиза Черепашки-ніндзя знаходиться на висоті. Починаючи з успіху коміксів видавництва Idea and Design Works до виходу анімаційного фільму Netflix «Погром мутантів». І що не менш важливо, тепер ми знаємо, що ще одна гра про черепашок ніндзя за мотивами однієї з кращих серій коміксів дві тисячі двадцятого року The Last Ronin знаходиться в розробці. Це, безумовно, дуже крута новина, і Останній Ронін є чудовим вихідним матеріалом для створення гри. Особливо, якщо вдасться реалізувати те, що робить інші трипл ей ігри, такі як, наприклад, God of War, такими крутими. Але якщо ви не знайомі з останнім Роніном, зараз ми пройдемося по основних аспектах коміксу і розберемось, чому саме він може легко перенестися у вигляді гри. Але перш ніж розпочати, поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше. Також заходьте до нас в Telegram та інші соцмережі, де ми ділимося різними додатковими цікавинками з ігрового світу. А також за можливості ви можете підтримати канал донатом або підпискою на BuyMeACoffee. Всі посилання залишу під відео. Погнали! Останній Ронін – це, мабуть, найкраща відповідь франшизи Черепашки-ніндзя на фільм «Бетмен. Повернення темного лицаря». Оригінальний комікс – це перша за багато років співпраця між творцями черепашок Кевіном Істманом і Пітером Лердом. Насправді, дует будував історію, базуючись на невикористаних сюжетах, які вони розробляли ще в вісімдесятих роках, коли відбулась справжня черепахоманія. Подібно до повернення темного лицаря, Останній Ронін розгортається у футуристичному світі, набагато темнішому та похмурішому, ніж більшість історій про черепашок ніндзя. У цьому світі майстер Сплінтер і три з чотирьох черепах загинули в битві з кланом Фут. Лише одна черепаха залишилась і продовжує боротьбу проти онука Шредера, Ороку Хірото. Ми не збираємось розкривати тут особу останнього Роніна. Хто знає, той знає. Це відкриття є основною частиною першого випуску серії, і можна припустити, що гра наробить галасу, розкриваючи, хто з чотирьох персонажів виживе в цьому пекельному майбутньому. The Last Ronin в останні роки справив велике враження на шанувальників черепашок ніндзя. Комікс уже надихнув на створення кількох фігурок від Diamond Select Toys, а також готується продовження під назвою «Останній Ронін. Втрачені роки». «Втрачені роки» стане одночасно і приквелом, і продовженням. Його мета – заповнити чисельні прогалини в історії Роніна, але вона також продовжить історію там, де закінчується оригінальна книга, і представить нове покоління черепах.
Велика частина привабливості ігор про черепашок полягає в можливості керування черепашкою за вашим вибором. У деяких випадках відмінності мінімальні. Наприклад, у черепашках ніндзя The Cowabunga Collection черепашки не дуже сильно відрізняються силою атаки та дальністю зброї. Але деякі ігри, як от Mutants in Manhattan, зосереджені на відмінностях між черепашками. Кожен персонаж у цій грі має унікальний стиль бою та особливі рухи, і гравці можуть перемикатися між ними за бажанням. У цьому сенсі Останній Ронін є чимось винятковим. Ця гра буде побудована навколо однієї черепахи, яка, здається, усуває будь-які можливості перемикання між персонажами та стилями бою. Однак Ронін володіє всім арсеналом черепашок ніндзя. Це і катани Леонардо, і саї Рафаеля, посох Донателло та нунчаки Мікеланджело, що робить його універсальним бійцем проти футуристичного клану Фут. Легко зрозуміти, чому на початку я пригадав ігри God of War. В них Кратос володіє кількома видами зброї, і тон радикально змінюється залежно від того, чи використовує Кратос свої фірмові клинки хаосу, або перемикається на сокиру Левіафан, чи на будь-яку іншу містичну зброю свого арсеналу. The Last Ronin може слідувати цій формулі та дозволити гравцям перемикатися між цими чотирма видами зброї на ходу. Ронін також не самотній у своїх пошуках. Ейпріл О'Ніл все ще жива, і до неї приєднується її дочка Кейсі, названа на честь її покійного батька Кейсі Джонса. Кейсі, до речі, ніндзя-початківець. Вона прочитала всі книги майстра Сплінтера. Хоча невідомо, чи буде вона в грі, цілком можливо, що Кейсі стане допоміжним персонажем у ще одному натяку на God of War вісімнадцятого року, де Кейсі може навіть виконувати роль Атрея, напівігрового персонажа, який приєднується до мандрів Роніна. Поява інших трьох черепах в якості ігрових персонажів також цілком можлива в грі через спогади. Це може бути зручним способом познайомити гравців з кожним новим стилем бою, де, повернувши нас назад у часі, ми проведемо кілька хвилин, керуючи іншими героями, перш ніж вони зустрінуть свій кінець в битві з Ороку Хірото. У підсумку, хоча немає жодних причин для того, щоб The Last Ronin був копією ігор God of War, є багато причин для натхнення нею. Якщо хтось може зрівнятися з люттю Кратоса на полі бою, то це Ронін. Франшиза «Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя» має досить значний послужний список, коли справа стосується ігор, але історія зазвичай не найсильніша їхня частина. Більшість ігор франшизи дотримуються стандартної формули: Шредер повернувся, Ейпріл у небезпеці, настав час убити сотні піхотинців тощо. Навіть гра дві тисячі шістнадцятого року, яка була більш амбітною, ніж інші за масштабами та ігровим процесом, не наважилася надто відійти від протореного шляху з точки зору сюжету. Це одна з областей, де Останній Ронін справді може виділитися з великої кількості ігор про черепах. Його історія набагато похмуріша та більш емоційна. Звичайний, безтурботний гумористичний тон франшизи зник, залишивши лише історію самотнього вцілілого, який прагне помститися за вбивство свого батька та братів.
Якби останній Ронін був темним заради того, щоб бути темним, можливо, не варто було б адаптувати історію. Ми вже бачили багато ігор із героями-одинаками, які сіють хаос, намагаючись виправити жахливі речі. На щастя, у серії є прихована частка надії та оптимізму, яка нівелює похмурі та різкі елементи. Персонаж Роніна зосереджений не стільки на тому, чи досягне він своєї мети, скільки на тому, щоб навчитися повертати надію та знаходити причини жити. Це саме те, що я сподіваюсь побачити в адаптації гри. Це не означає, що гра не може опиратися на фаталістичну темряву вихідного матеріалу. Мені хотілося б побачити кіберпанкову версію Нью-Йорка в стилі Судді Дреда, яку оживили у три D, надаючи The Last Ronin формат відкритого світу, схожий на більшість ігор про черепах. Існує також можливість, що гра буде ґрунтуватися і на матеріалі, представленому в The Last Ronin The Lost Years, досліджуючи всю історію Роніна, а не лише кульмінаційні події, описані в оригінальному коміксі. Чим більше ми побачимо тих втрачених років між смертю інших черепах і останньою битвою Роніна проти Хірото, тим більше вагу матиме його подорож. The Last Ronin також міг би запозичити кілька сторінок із франшизи Halo. Halo три O D S T спочатку ставить гравців на місце солдата на прізвисько Новачок, але гра часто повертається в минуле та показує точку зору інших членів загону. Можливо, останній Ронін міг би застосувати подібний підхід, повертаючись до інших черепах. Ці спогади могли б стати хронікою його останніх приречених боїв проти клану Фут, передаючи нав'язливий і зловісний тон. Останній Ронін майже напевно буде зовсім іншим досвідом, ніж будь-яка гра про черепашок ніндзя, яка була до неї. І це саме те, що мене тішить. Ця історія ідеально підходить для амбітної, насиченої сюжетом бойовки. Єдине, на що залишається сподіватися, що розробники зможуть це реалізувати. Також мене порадує ваша активність під відео. Ставте вподобайку, якщо також чекаєте на останнього Роніна, і обов'язково залиште який-небудь коментар. Діліться цим відео з друзями і грайте в ігри. А ми поки підготуємо нову цікаву ігрову історію. ГЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.